Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами, е, вирішила подивитися уже і на до кінця грудня, що буде з містами з нашими. Давайте подивимося. Ой. Е, було вже відео про Запоріжжя. Е, зробимо Дніпро. Дніпро, дивіться, ага, допомога, хорошо. Дніпро робимо до тридцять першого, з двадцятого грудня по тридцять перше грудня вже. От такий ми рік уже закриваємо. І дивимось Дніпро з двадцятого грудня по тридцять перше грудня. Так, не забуваємося підписуватися, не забуваємо ставити вподобаєчку і писати коментарі. Сила. А, захист. Захищаємося. Так. Вони там якісь об'єкти хочуть достати. Якісь дуже важливі об'єкти в Дніпрі, вони дізнаються координати і вони хочуть по ним бити. Так, чи будуть удари? Закрита карта, бачите. П'ятірка. Не дуже хороша. Як захист, Ієрофант. Але двійка мечів, п'ятдесят на п'ятдесят. Дивіться, захист той, який є, він е, зіб'є те, що все буде. Ну, я думаю, що буде летіти щось по Дніпру. Але він якось не Дніпрі навіть зіб'є, а мені здається, що там буде десь біля е, околицях. От околиці і прилетіть може саме як е, залишки П П О. Спрацювання П П О, залишки цих ракет, чи шахідів, чи чим вони там будуть пуляти. Так, зараз подивимося ще на картах на інших. Дніпро. Покажи мені Дніпро з двадцятого по тридцять перше. Покажи. Що там буде? Ну, дивіться, про те, що буде летіти, це я вам точно скажу. На Дніпро буде летіти. Буде летіти, але збиття, бачите, сила і збиття. Єдине, що мені все-таки здається, що будуть жертви по Дніпру. В цей час, да, будуть жертви. І буде десь навіть прильот. Тому, будь ласка, Кажуть, що буде і відбиття, тобто будуть і П П О працювати, і буде все-таки і десь і влетить. Але і жертви, але будуть мінімальні жертви, але все-таки будуть. Ось так. Е, далі, пожежа. Тут обережно. Дивіться, і ще, але це, кажуть, більш побутовий такий момент, це, можливо, ем, вибух якогось там газу чи якась пожежа, але побутова якась. І там теж будуть е, загиблі. Це в Дніпрі самому. Ну, зараз дуже багато вибухає і балонів, і от такої всієї. Тому що, тому що таке життя. Ось так. Так. А дивіться, дуже бути обережними в свята. Отак вам скажу. Дуже бути обережними, тому що е, вони щось планують на свята саме. Тому треба бути обережними. Я так думаю, що масований нас, масований такий обстріл. Чого? Тому що е, карта Колісниця каже, що багато буде. Ось такий у нас розклад на Дніпро. Дякую вам дуже і тихого вам часу. Не забувайте підписуватися, ставити вподобаєчки. І всього вам найкращого. Дякую. Тримаємося.